В Україні скасовують саме законне право водіїв і запровадять нові штрафи. Ви скажете: штрафи, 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 задовбали ці штрафи. Ну, по суті, в нас Україна придумує кучу нових таких новиночок, щоб водії краще себе <laughs> на дорозі почували. Ну, це в переносному смислі. Бо, по суті, штрафи в нас кожного разу куча законопроектів, куча нових ідей, щоб саме водіям було важче трошки, по суті, їздити і навіть, напевно, і платити за ці штрафи, бо штрафи реально, ціни на них величезні. Зараз три законопроекта вам розкажу саме з такими дорогостоящими і, по суті, дурними, такими необичними штрафами, які в скорому часі вже приймуть. Тож, 26 травня зареєстрували новий законопроект про буфер в 20 км на годину. Тепер водії не зможуть їхати, наприклад, в населеному пункті 70, тому що буфер вже міняється на 10 км. Тобто максимально швидкість може бути 60. Якщо водій перевищує швидкість, він буде отримувати штраф. А які штрафи, я вам детальніше розкажу в наступному відосі. Буде повністю обширно саме про цю новину. Буде дуже багато цікавої інформації, тож чекайте на автотемі. Скоро ось має вийти відос саме про цю новину. Скоріш за все, її приймуть, тому що вже вона стоїть навіть на сайті ВМВС. Тому, скоріш за все, саме цей законопроект ведуть, тому чекайте. Детальніше розкажемо на автотемі. Тож, підпишіться, не забудьте, щоб коли відос вийде, ви його не пропустили. А ми продовжуємо далі. Друга ініціатива, і також дуже жорстка, це саме шум. Транспортні засоби, якщо транспортний засіб дуже сильно шумить, ви можете отримати штраф за шум. Раніше ми вам про це розказували, цей вже законопроект розглядається десь півроку розглядається, і по суті зараз вже його хочуть реально підписати. Повторюю також, що перший штраф саме за порушення шумового режиму буде 17 тисяч гривень. Послухайте собі і вдумайтесь, 17 тисяч гривень, які це бабки. Другий штраф 34 тисячі гривень. На третій штраф на півроку або на рік в тебе можуть забрати водійське посвідчення. 17 тисяч штрафу. Я розказував, і для мене це досі цей штраф реально, не знаю, це дуже дивно. По суті, і в країнах в Європи також цей штраф є, але реально не у всіх саме країнах. Мало де хтось отримує саме штраф за шум. Саме в країнах, в яких борються за екологічність, там реально дуже часто саме борються і за шум, бо люди щемять там водітелей там дуже щемять в цих саме країнах, там де за екологію борються, за тишину.
За тишу, за тишу. Дуже сильно щемять. Тому і зараз, по суті, в Україні так само почали щемити тих, хто любить вирізати собі каталізатор, любить погарчати, особливо літом, коли відкриті всіх людей вікна. Ти просто пролітає якийсь мотоцикл або машина, просто реве, і ти просинаєшся, просинається вся сім'я часов 8 ранку і проклинаєш того водія. Але зі сторони водіїв також можна подумати, що, по суті, а що подумати з водіїв? Ну що ти, блядь, нахуй ти його ріжеш, блядь? Постав собі ту екологічність, ти їздь, блядь, як людина біла. Нахера ставити? Ну, взагалі, на що, якщо ти хочеш собі хороший вихлоп, можеш, ну, є просто вихлопи, от вони є, типу, саме такі, типу, вони басисті, але тихі. Але багато хто вирізає і робить собі просто чистий прямоток, і за цього і викликається великий шум. Якщо ти поставиш собі дорогий, хороший вихлоп, в тебе буде просто, ну, по суті, тобі ніхто не дасть того штрафа за той шум. Просто буде тихий басистий шум, і, по суті, в тебе хороший вихлоп, ти, ну, треба заплатити гроші. А зачем заплатити гроші, якщо можна відрізати просто повністю глушак і просто їздити і гарчати по всьому городі? Коротше, по суті, я, якщо чесно, теж не розумію таких водіїв. Мені, наприклад, нравиться машина, коли вона працює тихо, без ніяких проблем. Мало, ну, є, люди поділяються реально на дві, саме на дві групи. І мені здається, що більшість людей привикла, щоб машинка робила тихенько. По суті, це комфортно тобі самому всередині їхати машинці, і комфортно людям, саме які просто живуть і яким просто це не заважає. Повторюю, 17 тисяч штрафу, потім 34 тисячі штрафу, та ще й позбавляють посвідчення водія. Це ніфіга собі, дядьки. Будемо нормально, будемо їздити скоро на оленях. Давайте наступне. Окрему увагу приділено дрифту, люди. Зараз люди на усадьбі почнуть трошки братися за голову, бо там люблять подрифтить. Дивіться, небезпечна форма вуличних перегонів тепер буде каратися, і буде каратися в перший штраф, там буде 8,5 тисяч. Це ми ще не говоримо про саме збиток майну міста. Наприклад, коли ти буксуєш, там робиш бернаут, чи, наприклад, дріфтиш, ти шкодиш, виходить, асфальтному покриву. І також за це є окремий штраф. Тобто ти отримуєш за пошкодження майна міста, потім отримаєш ще 2500 просто за порушення, це називається це порушення небезпечна форма вуличних перегонів.
Тобто, получаєш просто 8,5 тисяч гривень за те, що подріфтив легенько. Та й будь здоров. Повторне порушення коштує 17 тисяч гривень і позбавлення прав на один рік. Ну, я думаю, що тепер менше комусь захочеться подріфтить і. Ну, звісно, якщо тебе і бабла, 8,5 заплатив, 17 тисяч заплатив, я вже нагадую, це ж за рік це все робиться. Якщо ти за рік зробив два порушення, ти отримав вже 17 тисяч штрафу. А 17 тисяч штрафу, повірте, навіть і багатий не захоче отримувати такого штрафу. Тож, ці зміни, от реально, для чого зроблені ці зміни? Реально повисити саме рівень безпеки в місті, щоб реально було менше хаосу в місті, щоб хоч трошки якась була зібраність. Якщо от ці законопроекти буде прийнято, реально нововведення будуть от самим найближчим часом. І по суті, навіть завтра вже тобі можуть давати 17 тисяч гривень чисто за шум, або 8,5 тисяч чисто за те, що ти подріфтив. Що я вам хочу сказати? От, по суті, штрафи в нас кожного, можна місяця сказати, <laughs> появляються нові, законопроекти появляються також нові. Ми нога в ногу йдемо до Європи, до екологічності, до цього всього нового. Тому це ні для кого не секрет, що по суті штрафи в нас будуть появлятися і будуть робити саме водіїв реально, ну я не знаю. Вже скоро водіям прийдеться на велосипедах їздити або на конях, ну, щоб реально не отримати штраф. Коротше, дуже жорстке, по суті, для нас зараз встановлюють дуже такі жорсткі рамки для саме правил дорожнього руху. Для того, щоб ми їх виконували і для того, щоб не було хаосу. По суті, багато зараз молодих водіїв, які порушують саме правила саме хаотичної їзди, цієї саме дрифту чи ще чогось, хочеться трошки перед дівчатками повийо. Але хочу сказати, за це зараз 8,5 тисяч штраф, потім 17. Ти лучше б зроби собі, постав якийсь нормальний глушитель за цих 17 тисяч, або так само, не знаю, колеса купи за ті, що ти вже продріфтив за ці місяці, купи нові колеса собі. Водії, все одно я скажу, що по суті хочу побажати реально вам удачі, менше, щоб ви отримували таких неприємних, так скажемо, штрафів. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.